Добрий вечір, глядачі каналу. Хочу вам сьогодні з вами поділитися, як я борюся з слимаками і чим я борюся з слимаками. От дивіться, яка в мене посічена і з'їжена слимаками капуста. Брала в насіннєвому магазині якийсь препарат, теж від боротьби з слимаками. Розсипала його кругом, але так і результату ніякого не бачила. Є ще дієвий засіб Брос, він також дієвий, але, як то кажуть, жорстка хімія. От вчора заказали, і вчора буквально прийшла посилочка з таким біопрепаратом, як лімацит від фірми Ензим. І хочу вам сказати, що мені результат сподобався. От буквально вчора ввечері я цим препаратом посипала навколо капусти. Оце так тут в мене в капусті сиділи слимаки. Оце вони таке все їли. Я не могла ніяк з ними їх вигнати звідси. Але ось вже їх тут зранку, я прийшла, їх зранку немає. Тут ще щось лишилося. От бачите, є слимаки, але вони вже поміняли колір. Вони вже не такі, як є, вже майже сухі. Бачите, які вони. Оце вони понаїлися, я посипала вокруг капусти по соломі, і вони понажиралися і поховалися. І вони вже такі нерухомі, скажімо так, мало рухаються. А тут в другій капустині їх взагалі немає. Вже в цю пору вони тут сидять, їх аж кишить. А тут взагалі ніде нікого немає. А тут знайшла навіть, ось бачите, оце вони вже позасихали геть. Ну, результат, як то кажуть, на лице чи на слизняків. Оце такий ось цей препарат лімацит від різних видів слимаків і равликів. Виробник каже, що результат буде видно через добу, через дві, але, як то кажуть, я сьогодні результат побачила ще з самого ранку. Бачите? І вони вже тут, їх стільки і не видно. Обично на вечір вже починають вилазити з соломи.
І починають повзати по цьому. Так що, якщо хтось хоче і має бажання рятувати свою ділянку від слимаків, раджу. Лімацид, біопрепарат. Також хочу подякувати менеджерам компанії «Ензим» Денису та Марії за розуміння та гарне ставлення до клієнтів, які гарно консультують і оперативно відправляють замовлення. Так що дуже дякую. Ми з вами співпрацюємо і, думаю, будемо співпрацювати і надалі. Хто хоче заказати і як заказати, набираєте фірма «Ензим» в Ютубі чи в Гуглі, і вам викидає офіційну сторінку, і там собі домовляєтеся, дзвоните і домовляєтеся з менеджером. Так що всім гарних урожаїв, боремося з слимаками і все буде добре.